Привіт усім пасічникам. Хочу зняти відео по ловлі роя. <coughs> От робив я рамки. Робив я сьогодні рамки. От як наблюдав таку картину, як в мене з вулика вилітав рій. Маленький, з нього вже раніше вилітав рій, так як я вдома не був. От, сильний рій вилетів, це слабенький вилетів. Е, що хочу сказати, думаю, скидати відео чи ні. От, хочу поділитися, як і початков... з початковими пасічниками, так і професійними пасічниками. От, я початковий пасічник. От, захоплююсь, як би кажуть, хобі в мене таке. От. Допустив я сам цього, тим більше і, як і всі пасічники знають, що погода цього року, як там говорять, нельотна, тому що в більшості, можна сказати, передають на дощі, але дощів немає. Рідко є дощі, похмуро зимно, майже вже червень. От, і ну, така картина, що хоч і того року був всій цвіт померз, обмерз, взятку не було, а цього року і взяток був, але зимно було. От, і, та як така погода і, соответственно, як і рояться бджоли. Я так сказати багато не знаю, як я говорив, початковий пасічник. Так і можу порекомендувати, як і від себе початковим пасічникам. В більшості треба спілкуватися з старими пасічниками, дізнаватися інформацію від них. Також, як і двадцять перше століття є інтернет, інтернетом користуватися так, як можна і книги читати, і в форумах, так же саме відео, навіть відеоканали є, що ведуть е- блогери, як там називають. От. Ну, що хочу сказати, що все хочеться зробити. У мене рійниця була з картонки, ну, я десь, у мене дід є, так, старший. От десь перекинув ту картонну коробку, потрібно рійницю зробити, ну, все ніяк часу, зараз все не виходить зробити. От то я відро. Відро взяв, зловив рій, побризкав. От грушка дуже висока. Даже, не знаю, був би в старших руках, я б туди ніяк, навіть вагався на самому чубку. Я вже туди виліз був.
Е, хотілося б зняти від початку, але було не до того, поки бігав скоренько. От, ту відерку сам збриз, збризгав водою, та як і важко туди було вилізти, грушка густа. Збризгав водою, е, мокру трапочку намочив, так трапочку, щоб влажна була, накрив. Ну, та як е, рій сідав на ту трапочку, як відрос раз, е, трапочка впала. З холстик я взяв, з, холстик взяв з вулика, один і вон другий. Дирочку зробив, вже другий, от сухий поставив, прищепками вже прищепив, щоб не впав, бо той обсіли бджоли холстик і не впав. Дирочку посередині зробив маленьку, щоб зліталися. Ось така картина. Ну, зараз буду забирати, тому що не знаю, чи вони будуть зараз вилітати, чи ні, бажано забрати. Майже всі злетілися. От зараз заберу до погреба і так як вечором я їх вже поселю в нове жилье. Сім'я маленька, от цей вулик, що відкритий. От. Ну, той, що вулик відкритий, як і туди я його буду поселяти. Ну, слава Богу, що я був вдома, тому що через два дні я їду, бджоли рояться. Потрібно вдома бути. За бджолами догляд потрібен. Постараюся наложити вощини в тому і подібному. От, через деякий час, через два тижні приїду. От, ну, таке вирішив відео відзняти. Думаю, що хочу поділитися з пасічниками. Хотів би коментарі. Також від пасічників початкових і професійних. От. Ну, от. Так, добре. От. Зараз буду забирати, закінчую відеозйомку. Сьогодні сімнадцяте травня. От. Отаке. Дякую всім за перегляд. Сильно не осуждайте. От, я не любитель так відеозйомок. Рідко буває таке, що знімаю. Для себе, як там говорять. Ну, хочеться, як я говорю, коментарів. От, хочеться більше інформації дізнаватися, хочеться спілкуватися з пасічниками. Так що дякую всім за перегляд.